Ворог продовжує систематично нищити енергетичну інфраструктуру України. Без світла залишаються не лише житлові будинки та бізнес, а й об'єкти критичної інфраструктури, зокрема лікарні. Медзаклади змушені працювати в умовах постійних ризиків і перебудовувати свою роботу, аби в першу чергу рятувати життя пацієнтів в екстрених випадках. Як із цими викликами справляється одна з лікарень Ірпеня? Дивіться далі у сюжеті.
Містечко Ірпінь. Щороку сюди звертається близько двохсот тисяч пацієнтів. Місцеві хірурги виконують понад дві тисячі операцій. І відключення світла цей потужний локомотив системи охорони здоров'я аж ніяк не зупинили, переконують у лікарні. В умовах війни тут здолали неабиякий шлях до енергонезалежності.
Умовно кажучи, від генератора в сто кіловат е, і нерозуміння, які він може забезпечити потреби, до генераторів триста плюс, резервних генераторів, резервної системи зв'язку, е, інтернети, старлінки, інженерні служби, резерви палива, системи моніторингу на телефон е, про стан роботи генераторів.
Директор згадує, після ворожої атаки в ніч проти шістнадцятого січня електрики у медзакладі не було майже сімнадцять годин поспіль. Тоді у стаціонарі перебувало понад сто сімдесят пацієнтів, близько півтисячі звернулись в поліклініку. І завдяки альтернативним джерелам живлення заклад не припинив працювати. Пацієнти могли відчути хіба лише незначну затримку, доки система перемикалася на генератор.
Ті, хто зайшли на прийом, там на якихось три хвилини можуть відчути. Ті, хто їхали в ліфті, це максимум, це ж я так кажу, там на хвилину, того що в момент перевимкнення відбувається, умовно, перезавантаження повинно відбутися обладнання.
Електроенергію у лікарні забезпечують два генератори. Для специфічного обладнання є свої системи живлення.
Там критичне обладнання, яке знаходиться в операційних реанімаціях і все решта, практично там на вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків ургенція забезпечена на сто відсотків акумуляторами, і момент переключення світла з мережі там на генератор, з генератора на мережу, він не відчутний.
Директор показує нам рентген-кабінети. Тут не має бути жодних збоїв, адже у разі будь-якої затримки пацієнта доведеться опромінювати ще раз, а це небезпечно для здоров'я.
Зараз вимикається мережа, людина зробила знімок. Якщо ми не забезпечимо комп'ютери е, безперебійними джерелами живлення, лікар втратить дані. Е, в момент, коли лікарня перейде на генератор, треба буде робити повторні знімки.
Батарею в медзакладі зігріває власна котельня.
Стоїть у нас котел тисячу кіловат, який повністю забезпечує безперебійну подачу тепла.
Також під час блекаутів котельня додатково забезпечена генератором, що дає змогу, умовно кажучи, працювати цілодобово, і коли були аномально низькі морози, в поліклініці завжди було тепло, комфортно.
У лікарні функціонує система автономного водопостачання із власної свердловини. Подбали тут і про зв'язок. Якщо зникає мобільний, лікарі використовують рації.
Спірт касі, перевірка зв'язку.
Каса на зв'язку, зв'язок на десять.
Спірт касі, зараз мережа чи працюєте на генераторах?
Працюємо на мегаватнику.
Плюс.
Відключення світла могли б стати справжнім викликом для медичної системи України. Але навіть у прифронтових регіонах медзаклади забезпечені резервними джерелами електроенергії. У більшості лікарень є автономне теплопостачання, локальні джерела водопостачання, наголошують у Міністерстві охорони здоров'я.
Наша ключова задача, як і міністерства, міністерства і як органів місцевого самоврядування, полягає в тому, щоб пацієнти в ургентній ситуації вони отримали необхідну і медичну допомогу. Це, знову ж таки, там, інсульти, інфаркти, травми, якісь поранення. І тут немає, мені здається, жодних збоїв, тому що екстрена медична допомога надається.
Запаси пального в Ірпінській центральній міській лікарні, розповідає керівництво, дають змогу працювати автономно не менше як місяць. Зараз тут хочуть купити кілька стабілізаторів напруги, щоб не ставити під загрозу роботу дороговартісної апаратури під час коливання струму в мережі. Юлія Чехічина, Василь Міновщиков, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.